З подарунками і гарним настроєм колектив компанії Greif Flexibles Ukraine завітав у Денишівський навчально-реабілітаційний центр, щоб разом з дітьми відзначити Міжнародний день миру. Діти зустріли гостей веселощами, патріотичними піснями та віршами.
Де моя Україна? Де моя батьківщина? Що як тато і мама одна?
Долучитися до організації дитячого свята міг абсолютно кожен із понад 400 працівників Greif Flexibles Ukraine. Також усі бажаючі могли завітати у навчально-реабілітаційний центр і подарувати дітям свою увагу.
Присутні абсолютно всі, від керівництва до звичайних робітників. На наш погляд, ця акція не має абсолютно ніякої градації соціальної, оскільки мир, він однаково цінний абсолютно для всіх.
Впродовж акції діти мали можливість зобразити колективний малюнок і створити прапор миру. Малята взялися до роботи з великою цікавістю та відповідальністю.
Малюй гарненько. І оченята ми ще поставимо нашому сонечку і посмішку гарненько зробимо, да? Хай сонечко посміхається до нас. Хай промінчики достають до кожного, дістають.
Дітки наші з радістю малювали прапор миру. Кожна дитина по-своєму відчуває мир. Мир – це сонце, мир – це безхмарне небо, мир – це коли вдома тато і мама. І я так думаю, що в нашій Україні буде мир, тому що наші маленькі діти люблять свою батьківщину.
Створений власноруч прапор миру вихованці Денишівського навчально-реабілітаційного центру подарували гостям. Тепер він майорітиме біля входу в житомирський офіс компанії Greif Flexibles Ukraine.
Ми за мир. Ми сьогодні отримали масу задоволення. Ми сьогодні отримали такий цінний подарунок від дітей. Цей прапор такий символічний, і ми його дійсно піднімемо поруч з прапорами нашого українським і поруч з прапором нашої компанії «Грайф». І ми хочемо, щоб кожна людина, кожен працівник бачив, що дітки за мир, що ми всі за мир, і що це дійсно дуже велика подія і дуже великий вклад. І бажаємо, щоб цей прапор висів <laughs> довго і щоб дійсно він приніс удачу для нашої країни і взагалі для всіх країн, щоб в світі був мир.